Друзі, вітаю вас! Перший міський продовжує свою роботу для вас. І сьогодні в нашому ефірі в інтерв'ю дня я, Руслан Дроздов, і наші почесні гості, які вже в нашій студії. Це Богдан ЄГОРОВ, президент Одеського національного технологічного університету, і Мар'яна КАШКАНО, директор Центру прийому на навчання Одеського національного технологічного університету. Вітаю вас, друзі.
І ми вас вітаємо.
Дякую, що прийшли до нас. Є дуже багато сьогодні питань. І перше питання все ж таки, пане президенте. Ми з вами спілкувалися як з іншою посадою, а зараз ви прийшли до нас як президент. А в чому різниця між президентом, між ректором? Бо все ж таки виникає, ну, ви президент, ви вище, ви на тому ж рівні. Як це?
Ну, по-перше, да, дійсно, я минулі рази приходив як ректор.
Да.
Я працював ректором 19 років, ректором Одеської національної академії харчових технологій.
Так.
Згодом ми побачили, що потрібно запроваджувати технології сучасні не тільки в виробництво, не тільки в економіку, але й в управління вишами в тому числі.
Угу. Так.
Стажування у провідних вишах Західної Європи, Сполучених Штатів показувало, що вони чітко розмежовують операційний і стратегічний менеджменти.
Угу.
Одній особі, особливо в такий час, коли глобалізація, коли інтенсивність праці суттєво зростає, поєднувати операційний і стратегічний менеджмент дуже важко.
Угу.
І починаємо програвати, тому що стратегія – це все-таки основне.
Ну, звісно.
Куди і як рухатися. Але якщо операційний менеджмент не на висоті, то рухатись взагалі не будеш.
Угу.
Тому ми розділили ці два поняття, і у нас сьогодні є посада і президента, і є посада ректора.
Угу.
Президент займається стратегічним менеджментом, представлянням інтересів нашого університету, укладанням угод, співпраця з бізнесом, з промисловістю, з державою. Ректор більше свого часу приділяє операційному менеджменту, управлінню університетом, вирішенню нагальних питань, питань сьогодення.
Да.
І саме головне, що ми працюємо разом і не, як скажемо, не розділюємо так, що чітко одне питання там тільки моє чи тільки ректора.
Ну, звісно, звісно.
Ні, ми разом підходимо до кожного питання, просто кожен бере своє і вкладає свій внесок у те, щоб це питання було вирішено найбільш продуктивно.
Ми про стратегію обов'язково сьогодні поговоримо, але спочатку я хочу поговорити ось про що. Наскільки я розумію, у цьому 2023 році, дуже, на жаль, напруженому і у році, коли війна поки що продовжується, ми все чекаємо на те, як зайде Залужний і скаже, що все, хлопці і дівчата, відпочиваємо. Мир настав, але зараз змінюється при цьому, що йде війна, все ж таки не зупиняється переформування, в тому числі і сфери навчання. І зараз є новини для тих людей, які там збираються поступати у виші, і на бакалаврат і магістратуру змінилися трошечки умови вступу. От про це хочеться поговорити, бо зараз дуже багато батьків нас дивляться і думають, як готуватися, діти думають, як готуватися, до чого готуватися. Тож, Мар'яна, це, мабуть, питання до вас. Як змінилося вступ до бакалаврату і магістратури? У чому тут питання?
Дякую за запитання. Є зміни. Звісно, що воєнний стан в минулому році вніс суттєві зміни в такий вже більш звичний порядок прийому. Тим не менш, минулий рік зміни, обставини важкі. Ми здійснили один з найбільш успішних прийомів в університет і один з найбільших прийомів серед вишів Одеси.
Угу.
Підготувалися, звісно, до цього завчасно, як і в цьому році. Тому ваше питання дуже влучно. Поки думають батьки і вступники, ми думаємо, як їм допомогти, як завчасно цю інформацію подати.
Ну, звісно.
Я трохи розповім головного, да, для вступу в бакалаврат і для вступу в магістратуру, що зараз треба робити.
Угу. Так. Угу.
Випускники шкіл. Їм необхідно підготуватися до національного мультипредметного тесту. Цей тест був запроваджений в минулому році, він залишається в порядку прийому, але є зміни.
Угу.
І саме тому так довго всі ми очікували на новий порядок прийому на 23 рік.
Да.
Довго. Були різні варіації, вже нарешті зупинилися, є рішення міністерства і є вже правила прийому. Отже, українська мова і математика – обов'язковий предмет для випускника школи для будь-якої спеціальності. Третій предмет випускник школи може обрати з будь-якого іншого.
Угу.
Бажано звернути увагу на правила, я прокоментую, як ми можемо допомогти, щоб обрати той, що дасть більші бали конкурсні.
Угу.
Знову ж таки, національний мультипредметний тест. Є спеціальності, на які можна вступити, його не складаючи, або якщо, на жаль, ну, не було можливості, да, його успішно скласти.
Так.
Це спеціальності, які підтримує держава, яким надається підтримка.
Угу.
Це, до прикладу, в нашому університеті харчові технології, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, технічні спеціальності, енергетичне машинобудування, екологічний факультет у нас приймає і так далі. І інші сфери технічної. Щодо все ж таки підготовки до НМТ, ще є унікальна можливість у нас в університеті встигнути на крайній набір, на підготовчі курси саме до цього мультипредметного тесту в дистанційному форматі, зручні.
Так. Угу.
Курси надають додаткові бали. Не всі вступники про це знають. Іноді ще до нас звертаються, ми одразу ж записуємо і надаємо ці послуги.
Угу.
Знову ж таки, важливо розуміти, що є складова мотиваційний лист. Ми консультуємо, як його написати, як своєчасно його подати і так далі. Унікальність нашої роботи, напевно, в тому полягає, що на відміну від більшості вишів, у нас, окрім приймальної комісії, яка працює влітку, в сезон, да, прийому, є центр прийому на навчання, я його представляю.
Да.
Ініціатором створення був свого часу Богдан Вікторович, і ми консультуємо вступників впродовж цього року і буду говорити відверто, 7 днів на тиждень.
Так. Угу.
Телеграм-чат, онлайн-чати, телефон, відкриті двері приймальної комісії, дійсно всю допомогу надаємо, просимо звертатися.
Дуже зручно. Угу.
Інша траєкторія вступу – це випускники коледжів.
Так.
Для них в цьому році є дуже позитивна зміна в порядку прийому, довгоочікувана. На чолі з керівником нашим, з вченою радою, ми багато звернень робили до міністерства свого часу з приводу можливості вступу на контрактну форму навчання на базі молодшого спеціаліста без ЗНО або без НМТ. І вперше цього року ми побачили цю нову позитивну норму, знову ж таки, для інженерно-технічних і технологічних спеціальностей.
Угу. Угу.
Це доступність до вищої освіти. Ну і НМТ або ЗНО для конкурсу на бюджетну форму. Бюджет, прокоментуємо, є на всіх спеціальностях.
Да, да.
Окремо ще є квоти, пільги і так далі.
Угу.
І рівень магістра чекаємо на бакалаврів, які цього року здобудуть свій диплом, а також друга вища освіта.
Угу.
І знову ж таки говоримо про унікальність. Ми весняний прийом робимо вже за тиждень у квітні місяці.
Так. Угу. Вже починається, да.
Вже починається, ми на низькому старті, готові до нього.
Угу.
Робимо цей набір не вперше, це буде наш третій весняний прийом. Мотиваційні листи для контрактного вступу, бо він є виключно контрактний, і вступні іспити в магістратуру на факультет менеджменту маркетингу. Знову ж таки, запрошуємо, хто хоче раніше почати навчання. Наші навчальні плани дуже гнучкі, є індивідуальні траєкторії освітні, готові і з радістю приймемо всіх бажаючих.
Супер. Тобто весна прийшла і вже починається вступна кампанія.
У нас так.
Да, бо дуже багато людей готуються. Ну, колись вона там буде, колись я здам екзамени або там той тест пройду, і потім вже почнеться. Ні, чекати не треба, не треба гаяти час. Можна вже зараз прийти до вас або онлайн подивитися на все, що завгодно, задати запитання.
Так.
І це от онлайн, мені здається, ну, дійсно, вона дає можливість людям бути з вами на одній хвилі, зрозуміти, якщо є якесь запитання, якщо є якесь непорозуміння питань, то нам не треба їхати кудись там за 100 кілометрів чи навіть там на наступну зупинку, а в мене часу нема.
Да.
Можна в онлайні всі це запитання дати, отримати позитивні відповіді, посидіти вдома за чашкою чаю з дитиною, поспілкуватися і зрозуміти, моя дитина поступає в університет, моя дитина буде навчатися у такому університеті на таку там професію і так далі.
Це правда.
А у цьому році, скажіть, будь ласка, які професії та напрямки найбільш, з приводу того, що було у минулому році, які найбільш актуальні, найбільш цікаві, де буде більше боротьба запекла, де все ж таки ви розумієте, що треба більше студентів і так далі. Що у цьому році?
Ну, ви знаєте, я, з вашого дозволу, хотів би пару слів на цю тему сказати, тому що часто доводиться чути такі запитання від наших батьків, абітурієнтів, від абітурієнтів, від учителів, шкіл.
Да, Богдан Вікторович, будь ласка. Угу. Угу.
А які ж самі популярні спеціальності, самі витребувані?
Угу. Угу.
Ви знаєте, у нас немає невитребуваних спеціальностей.
Так.
От у цьому і цікавість, унікальність.
Унікальність університету, да.
Ми не просто так стали університетом, тому що у нас перелік спеціальностей досить широкий.
Угу.
І всі вони якраз ті, які вкрай необхідні. Підтвердженням цього, до речі, є додаток до правил прийому, в якому прописані пільги для окремих спеціальностей.
Угу.
Практично всі наші спеціальності попали в цей перелік.
Угу.
Тому це свідчить про їх витребуваність.
Так.
Про витребуваність свідчать також результати працевлаштування.
Угу.
Уже понад 12 років я, виступаючи на телебаченні, відповідаючи особистих зустрічах зі школярами, я не просто так говорю, я впевнений не тільки в собі і в нашому колективі.
Так.
Перш за все, свідчать результати.
Угу.
Я всім гарантую працевлаштування після завершення навчання. Це дуже вагомий здобуток мати перше місце роботи.
Фантастика. Угу.
А далі кар'єру будеш будувати так, як ти будеш працювати і застосовувати здобуті знання.
Угу.
Так от, які професії, де саме більша от боротьба, як ви кажете, да, конкурси вищі, це туризм, це економіка, менеджмент, економічний блок спеціальності, це готельно-ресторанна справа, менші конкурси на інженерні, технологічні спеціальності, але витребуваність якраз
Угу. Да. Вище на них.
практично так.
Да. Угу.
І сьогодні починається, ми дивимося, вже потихеньку відновлюватися попит на ці спеціальності серед абітурієнтів, тому що в минулому році у нас на теплоенергетику, на холодильні технології вступило значно більше, ніж позаминулому році.
Угу. Угу.
Це свідчення підвищення, ну, розуміння того, що підвищується попит. Ну, а тепер, якщо подивитися на будь-яке підприємство, то для його успішного функціонування потрібно буквально, дійсно, ті технологи, спеціалісти по профілю цього підприємства, а далі йдуть всі ті спеціальності, яких ми готуємо.
Угу. Да.
Ми і по профілю готуємо. Просто підприємства всі різні. Десь машинобудівне, десь енергетичне, десь нафтогазове підприємство, десь харчові технології.
І звісно. Угу.
Зрозуміло, що технології з кругом будуть різні, а от всі інші, і енергетика, і робототехніка, автоматизація, і програмування, і так далі.
Да.
Це все витребувано на сьогоднішній день. У нас, знаєте, ми дуже ретельно вивчаємо ринок праці, тренди світові, українські тренди, європейські, щоб вчасно вживати ті чи інші заходи.
Угу. Угу.
Як між іншим, вчасним було і запровадження нової системи управління, такої як у провідних американських та західноєвропейських університетів.
Да.
Так от, ці вивчення цих трендів дозволяло нам вчасно відкривати ті чи інші спеціальності і нові освітні програми. Ось навіть вчора було засідання вченої ради, і ми прийняли рішення ще дві нові спеціальності, які ми відкриваємо. Це альтернативна енергетика і банківська справа.
Угу. Супер.
Справа в тому, що от минулий рік він дуже важкий.
Так.
Він розпочинався з лютого місяця, з 24-го, де ми зазнали великої агресії, і якийсь був такий, знаєте, у суспільстві, і ми бачили, що відбувається. Але у нашому колективі це було не те, що недовго, а наступного дня ми вже складали наш розклад занять для змішаного режиму на понеділок, тому що це була вже п'ятниця.
Да.
Я в Києві, до речі, був 24-го, повернувся, 25-го провели ректорат. І вже в понеділок приступили до занять у змішаному режимі. Колектив практично весь залишився на місці.
Да.
Ми продовжили працювати. На цей виклик страшний ми вирішили відповісти нашим трудовим фронтом, нашими здобутками на освітній і науковій ниві.
Угу.
Тому ми продовжили реалізацію наших мирних планів, навпаки, підвищивши інтенсивність роботи. Свідчень для цього багато є. Ну, скажімо, минулого року у нас був план відкрити 3 нових лабораторії.
Угу.
І ви знаєте, ми цей план завдяки нашим партнерам виконали. Відкрито 3 нових сучасних лабораторії. Це лабораторія оцінки якості зерна, кормової сировини і комбікормів вартістю 72 тисячі доларів.
Угу.
Компанія АДМ, спонсор, американська корпорація. Лабораторія була відкрита, працює. Далі лабораторія оцінки якості борошна та хлібобулочних виробів. Спонсор компанія Чопін. Відкрита на суму 86 тисяч євро і ще 50 тисяч в дорозі обладнання.
Угу.
І третє, дуже цікава лабораторія, лабораторія банкінгу і фінансової грамотності, що стало, до речі, підґрунтям.
Так.
У нас є кафедра цифрових технологій фінансових операцій, і це стало підґрунтям відкриття нової спеціальності в банківській сфері, підготовки фахівців до банківської сфери.
Угу. Так. Угу.
З'ясувалося, що навіть на Одещині у відділення банків працює достатня кількість наших випускників інших спеціальностей.
Угу.
І на виклик, на попит наших роботодавців у цій сфері, після консультацій з власниками банків, з керівниками банків і відділень, ми прийшли до цього висновку, що можемо готувати фахівців. Ми маємо все для цього сьогодні. Між іншим, рідко який виш має лабораторію банківської справи. Вона у нас вже є.
Там перевіряють гроші, що там роблять?
<laughs> Там все, що завгодно.
Угу.
В реальному режимі часу здійснюються всі операції, такі як у банку.
Супер. Угу. Да.
Сама лабораторія побудована в вигляді банківського відділення. І студенти, групи, коли заходять на практичні лабораторні заняття, вони розділяються навпіл. Одна група – це обслуговуючий персонал банку, а друга група – це представники, так би скажемо, інтересів фізичних осіб, юридичних осіб.
Тобто суто громадяни, які прийшли нібито у банк і...
І абсолютно правильно. Потім вони міняються місцями і вирішують нагальні проблеми в реальному режимі часу.
Ага.
Коли виникають проблеми або не знають, як вирішити певне питання, прямий зв'язок з банком, це банк OTP, я його не рекламую, це просто наш партнер, дійсно.
Угу. Да.
Ми виходимо на прямий зв'язок з OTP банком, і ті проблеми, які в нас є, тут же вирішуються. Це дуже цікаво.
Дуже зручно.
Ми настільки готувалися до цього, тому що ми не відкриваємо жодної спеціальності, жодної освітньої програми, якщо немає відповідного кадрового забезпечення, якісного, фахівців, якщо немає лабораторної бази, якщо немає науково-методичної бази, навчально-методичної.
Угу.
Коли це все створено, тоді ми відкриваємо нову спеціальність, нову програму, тому що тоді точно гарантуємо якісну підготовку і подальше працевлаштування. До речі, у нас по працевлаштуванню, от я теж інформація, як анонс, кожного першого четверга квітня і листопада ми проводимо ярмарки вакансій.
Да, напередодні зараз квітень, і вже можна готуватися.
6-го буде ярмарок вакансій, я обов'язково, якщо запросите, розповім про результати.
Угу.
Ось у нас в минулому році під час такої масштабної війни у нас відбулося дві ярмарки вакансій.
Да, з задоволенням. Угу. Так.
Причому одна із них, це було в квітні минулого року, прямий ефір був із Миколаєва від нашого випускника, який власник компанії «Нібулон», Вадатурський, він загинув потім, ви знаєте.
Угу. Да. Да, на жаль, його нема, да.
Але вів під обстрілами, вони знаходились на місці, і в них підприємства розкидані по всій території України.
Да.
І вони нам взяли велику кількість наших випускників на роботу. Тобто ми не зупинялися, ми вирішили відповісти на ці виклики, продовження нашої роботи, розробка нових наших планів, коригування стратегії. Ну і, чесно кажучи, ми і до цього, коронавірус нас поставив теж у скрутне становище всю Україну.
Да. Угу.
Ну, для нас він легше обійшовся тільки з однієї точки зору. Ми раніше були готові не до коронавірусу, а до дистанційної форми навчання.
Угу.
Ще у далекому 2012 році була розроблена стратегія. А у 2014 ми реалізували вже перший етап цієї стратегії – створення дистанційного модуля, який ми реалізовували у лютому місяці.
А як зараз навчаються студенти?
В змішаному режимі.
Онлайн? У змішаному все ж таки, да.
Є частина в онлайн, частина присутні в лабораторіях офлайн, потім певні, скажімо, проміжки проходження дисципліни чи проєктування теж у змішаному режимі.
Угу. Офлайні, да. Угу. Угу.
Тобто ми зараз такого форми, до речі, в законі немає. Є Денна форма навчання, є заочна форма навчання, є дистанційна форма навчання.
Да.
А змішаної, ну, от час заставив задуматися і вносити зміни, до речі. Але ми вже це реалізовуємо, вдячні міністерству за підтримку. І цей процес йде дуже успішно, тому що ми від дистанційного модуля у 2016 році перейшли до електронного середовища. На сьогодні, ну, верніше, на 2020 рік, коли запроваджувався карантин, ми вже мали всі умови для здійснення повного дистанційного навчання. Сьогодні ми стоїмо на такій платформі. Навіть коли, дасть Бог найскоріше, закінчаться всі складні умови, і війна, і коронавірус, ми забудемо, що це таке. Ми не будемо повертатися до звичайних уже методів <laughs> навчання, тому що ми побачили великі переваги у тому, що змішаний режим може надавати нашим студентам.
Ну, звісно.
До речі, скажімо, про образ цього вже був і раніше. Практично 60% наших студентів навчаються за індивідуальними планами. У мирний час навчалися і в докоронавірусний час. Чому? Багато студентів працюють.
Ну так.
Треба йти на зустріч. Якщо ми не йдемо на зустріч один одному, успіха не буде. Ми повинні йти, враховувати інтереси кожного з нас. Тому ця система нам добре зрозуміла, і ми сьогодні її реалізуємо повністю. Ну і я думаю, що <clears throat> бажаю, безумовно, всім найскорішого, найближчого миру, перемоги у всьому. Але я хотів зазначити, що після перемоги, ну, ми не повинні заспокоюватися.
З першого дня відновлення країни.
Боротьба буде тільки розгортатися далі. Тільки фронт уже буде інтелектуальний, більше конкурентний. Ось тут ми повинні будемо продемонструвати. І ми сьогодні до цього готуємося. У нас сьогодні на програмі розвитку це відкриття нових освітніх програм на вимогу. Ми сьогодні беремо активну участь у розробці планів відновлення України. От навіть перед ефіром у мене була зустріч з головою Агенції регіонального розвитку нашого регіону. Напередодні ми зустрічалися з нашими представниками профільних асоціацій, підприємців України, асоціацій виробничих, професіональних, які сьогодні прагнуть координації для того, щоб ефективніше відновлювати нашу країну. Роботи сьогодні взагалі, як ніколи, багато робочих місць, між іншим. Ще один такий нюанс, от, до речі, військовий рік показав один цікавий досить результат. Багато наших випускників виїхали за кордон. Багато наших студентів виїхали на навчання в інші виші закордонні. Що цікаво, коли зараховують наших студентів за матеріалами, вони ж шлють нам запити, ми підтверджуємо.
Ну, звісно, звісно.
Я потім зворотній зв'язок підтримую, як результат або нострифікації диплому, або зарахування студента на навчання. По-перше, нікому не відмовили в зарахуванні, а по-друге, те, що мене здивувало, у багатьох вишах Європи, особливо Східної і Центральної Європи, наших студентів зараховують на більш старші курси, ніж ми розраховували.
Угу. Вони більш підготовлені, ніж.
Тому що наша програма підготовки більш насичена. Більш насичена.
Тому якість гарантуємо.
Мені здається, що да, і якість гарантуємо. Я розумію, що зараз батьки, які готують своїх дітей до навчання, і діти, які вже на поготові, є величезна кількість дітей, які вже знають, куди ми йдемо. Є величезна кількість батьків, які теж знають. Але все ж таки є відсоток людей, які от у ситуації війни, в такому нервовому стані, вони доки що не знають, голова зайнята іншими питаннями. Тож зверніть свою увагу, Одеський національний технологічний університет відкритий, впроваджує все, діти під захистом, навчаються, і головне, що в них буде фантастична можливість далі після навчання відновлювати нашу країну, працювати.
Що дуже цікаво, пане Руслане, що коли я говорив про продовження наших мирних планів, от перше підтвердження цьому було під час цього страшного року минулого.
Угу.
18 квітня, скоро річниця, ми завершили реорганізацію Одеської національної академії харчових технологій в Одеський національний технологічний університет.
Університет, да.
Тому я сьогодні звертаюся до всіх. Дійсно, університет має надзвичайні потужності, 54 найсучасних лабораторії, аналогів яким практично немає в Україні і навіть у багатьох країнах Східної і Центральної Європи. Ми претендуємо, і не просто претендуємо, а підтверджуємо високу якість навчання і гарантуємо працевлаштування. І ще одне головне. Дуже важливо, який колектив, який настрій колективу і студентів, і співробітників, і викладачів. Від цього залежить формування якості майбутнього випускника. Чи стане він лідером, чи стане він успішною людиною. Ми готуємо саме таких.
Я хочу подякувати вам за час, за роз'яснення і сподіваюся, що після 6 квітня, коли у вас відбудеться ярмарка вакансій, ми зустрінемось у більш розвернутому форматі, поспілкуємося про це, як це буде.
Дякую.
Ну і будемо розуміти, що Україна не сидить, не стоїть на місці, діти навчаються, процес іде навчальний і життя триває. Тож дякую вам. Сьогодні з нами Богдан Єгоров, президент Одеського національного технологічного університету.
Дякую.
Пане президенте, дякую вам.
Я вам дякую.
І сьогодні з нами Мар'яна Кашкано, директор Центру прийому на навчання Одеського національного технологічного університету. Дякую і вам.
Дякую, пане Руслане.
Мирного дня, гарного навчання і вам, будь ласка, мирного дня. Тримайтеся, українці, розумієте, все гаразд, життя триває. Перемога незабаром вже буде. Тож залишайтеся з Першим міським, мирного вам дня і все буде Україна.